Такий вигляд має п'ятиповерховий будинок в Охтирці після російської атаки дронами. Зранку жителі прибирають наслідки удару, підмітають скло, затягують вікна плівкою.
7 ударів було, всі вони в одну точку, так сказати. Всі ми були вдома. Прокинулась я від того, що летить, я почула, бо були всі вікна на провітрювання відкриті. Почала будити сина, чоловіка, але, як кажуть, не встигла.
Місцева жителька Алла Мозгова розповідає про російський обстріл Охтирки. Жінка разом із родиною мешкає у одній з багатоповерхівок міста. Каже, неподалік будинку вночі 25 квітня вибухнув російський безпілотник.
З першим ударом повідкривалися вікна навстіж, а вже з другим ударом повилітало все із коробами, з м'ясом. Розбита вся побутова техніка, холодильники, плита, м'яка частина розірвана, телевізори, навіть пол розбитий.
85-річний Василь Бондаренко також став очевидцем обстрілу. Чоловік проживає у квартирі на п'ятому поверсі.
Двері заклинуло, стекла летять, і в туалеті ховався, рачки, і там, і там. А воно все падає.
Внаслідок вибуху, каже чоловік, його поранило склом. Сусіди викликали швидку, допомогли відкрити двері. Наразі йому надали допомогу.
Кров тече повністю, йду по полу, крові куча. Витирав, витирав, нічого не робить. А тоді, мабуть, сусіди, мабуть, двері відкрили, медики приїхали.
Ольга Яблокова розповідає, мешкає в цьому будинку понад 40 років. Під час вибухів жінка перебувала у сина, нині оглядає пошкоджену квартиру.
Балкон і балконний блок, двері, вікно вилетіло, міжкомнатні двері полетіли, і в кухні вікно полетіло. Пошкоджене.
Зранку 25 квітня біля пошкоджених багатоповерхівок працюють комунальні служби, волонтери та медики. Люди допомагають усувати наслідки російського обстрілу.
Ми надаємо всі матеріали, щоб забити вікна. Це плівка, ОСБ-плита. Також для всіх, хто залучений в надзвичайній ситуації, ми надаємо гарячі напої, чай, каву і якісь перекуси.
У нас є плівка, у нас є OSB, у нас є всі матеріали, допомагають людям, забивають вікна, забивають балкони на даний момент, допомагають вивозити мусор.
За словами заступника Охтирського міського голови, вибухи в місті пролунали близько першої години ночі. Зайнялася пожежа, її гасили рятувальники. Олександр Масло додає, пошкоджені два багатоквартирних будинки, також оселі у приватному секторі міста.
Наразі точна цифра встановлюється, але зараз вже відомо про 200 пошкоджених вікон.
Більше 200 пошкоджених вікон і дахів близько 20 штук. Благоустрії також спільно з ДСНС і благодійниками проводять зараз демонтаж пошкоджених конструкцій.
За інформацією Олександра Масла, внаслідок російського удару одна людина поранена. Обійшлося без загиблих. Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Сумщина.